Наша позиція, яку я сьогодні можу представляти як гарант Конституції, наша позиція є в Конституції України. Крим – частина нашої держави, а Туреччина, слава Богу, підтримує цю позицію, розуміє це, підтримує статут ООН, підтримує, що Крим – це Україна, Крим – він український півострів. Сам президент Ердоган особисто завжди починає зі мною розмову, коли ми з ним говоримо про питання України, територіальної цілісності, він завжди говорить, я тобі ще раз підтверджую, я підтримую територіальну цілісність України, ми не визнаємо окуповані, тимчасово окуповані території, не визнаємо російськими, півострів, Крим є український, він завжди це підтримує, я за, за, за це вдячний. Ось ця позиція у мене, у мене така позиція, у нього така позиція, і в більшості світу така позиція. <clears throat> Ось і все. Тому ми не можемо обговорювати територіальні питання, це порушувати нашу Конституцію. Питання територій, що з ними, що відбувається, яким чином відновлювати нашу територіальну цілісність, що, які гуманітарні кризи на тій чи іншій частині наших тимчасово окупованих територіях. Так, ми готові, ми хочемо, нам це потрібно обговорити. Є багато деталей, але а при всіх обговореннях я це підкреслюю, це моя непохитна позиція. Юридично ми не визнаємо всі наші тимчасово окуповані території, не визнаємо російськими. Це українська земля.
International media outlets and news agencies, please.
Більш A F P, A F P.
From?
Дякую дуже вам. Чи можете ви більше трошки деталей надати про ваші обговорення з
Thank you so much, Mister President. Uh, could you give us a much more details?
Please name your media.
Uh, A F P, Agence France Presse. Uh, thank you so much. Could you give us uh, a bit more details about your discussions with uh, President Erdogan, and what did you uh, suggested for over um, uh, for for pass, for finding a solution to this uh, blocked situation?
Коли люди не хочуть отримати результат, коли люди не хочуть говорити, коли люди вирішують питання тільки зброєю, це є війна. І коли це війна, і ми не бачимо кінця цієї війни, так, люди приходять до дипломатії, щоб саме не було а, того, про що ви сказали, щоб не було тупіку. Так? І, тобто ви повинні робити кроки максимально Наближає мир. Максимально. Все, що ви можете робити. Посилювати тиск на агресора по-різному. Це посилювати зброєю Україну, захистом Україну, гарантіями безпеки Україну. Тиснути на ту сторону, яка не хоче закінчення війни. І позиція, до речі, Сполучених Штатів Америки з самого початку була, ви бачили, що була позиція президента Трампа тиску в обидва боки. Це правда. Я вважаю, що на нас тиснули більше, ніж тиснули на Росію. Це моя позиція. Але Україна крок за кроком демонструвала, що, повірте, питання не в Україні. Україна просто міцно стоїть, бореться за себе. Ну, ми просто не збираємось програвати своє життя і свою землю. Ось і відповідь. Але це не значить, що ми агресор. І крок за кроком ми підтверджували це на різних дипломатичних майданчиках, погоджуючись на багато різних компромісів. Тому що те, що зараз всі говорять і розглядають повне припинення вогню як важливий крок для України, це також був компроміс. Без будь-яких умов. У нас багато умов щодо агресора. Але якщо ми домовились, якщо Америка зробила відповідні кроки, ми в діалогі, ми на це пішли. І не тільки ці кроки Україна зробила. Багато різних дипломатичних кроків ішла на зустріч якомусь формату, хоч, хоч трішки формату, який може наблизити всіх до закінчення війни. Але це не може бути одностороннє. Тільки з одного боку. І тиск не може бути в один бік. І тому ми дуже хочемо, щоб була демонстрація тиску на Росію, на Путіна. Санкції від Європи, США, від інших країн. Як мінімум санкції.